Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. І сьогодні ми будемо знову продовжувати говорити про психологію і як на краще змінювати наше життя. З вами я, Громадська Наталія Маріана, психолог, і Nikodym Vusyk, <laughs> гарний інтерв'юер, власник цього каналу, магнат телевізійного каналу.
Медіамагнат.
Медіамагнат.
Також на цьому каналі є ще Таня Гнатюк, вона у відпочинку, але стільки, скільки вона вже відео зі мною зняла, вона ще може трошки повідпочивати. Е, будемо...
Робота з тобою іде за шкідливість, тому <laughs> Тетяні ще треба молоко видавати і подвійну відпустку давати.
Так, ну і нагадаємо, що для того, щоб не пропустити всі самі цікаві баталії, підпишіться на наш канал, поставте лайк і обов'язково додивіться до кінця. В кінці відео ми вам розкажемо, куди можна потрапити, на який захід, щоб отримати максимально корисну інформацію. Давайте починати.
Так, сьогодні я хочу розглянути тему, що таке е, залежності і як вони нас руйнують і вбивають нашу особистість. Е, я взяла коментарі і питання своїх клієнтів, глядачів, для того, щоб розпочати, і ми зрозуміли, про що ми будемо.
Якщо поки що до коментарів, то залежності це наркоманія, алкоголь,
Алкогольна, тютюнова залежність, наркоманія – це вже трішки глибше.
а, вибачаюсь, мастурбація.
Це теж залежність.
Ну, я знаю.
<laughs> Так, це теж залежність.
<laughs> Я, я знаю.
Ми будемо якраз говорити про всі залежності, тому що будь-яка залежність нам заважає якісно жити і вбиває в нас цю особистість.
Сто процентів.
І е, так, ну, е, дивитися порноканали – це залежність, яка потім не дає можливість, до речі, побудувати правильні, нормальні, якісні стосунки і сексуальні стосунки, тому що секс в порно і секс в реальності, він зовсім різний, і дуже часто, особливо молодь, хлопці, думають, що це так має відбуватися і получають психологічні травми. Мало того, далі йдуть до пікаперів, замість того, щоб до психологів це все знімати, йдуть до пікаперів, які їм ще більше нав'язують. Тому це теж все залежності.
А ти мене виведеш з цієї мастурбаційної залежності?
В тебе такий варіант, така. Ну дивися, тобі вже і Тетяна, і я говоримо, що тобі давно вже потрібно працювати з, психо, з психікою, але ти щось відмовляєшся, розумієш, піти на терапію.
Хронічна форма. Чого це я відмовляюсь? Я вон сижу. А, на терапію піти.
На терапію, тому що дивись, терапія і просто порозмовляти – це дві великі різниці.
Зрозумів. У мене, друзі, зарплата восьмого серпня. Я обов'язково з першої зарплати, а одна терапія в місяць нормально чи треба більше?
Ні. Терапія відбувається е, раз в неділю мінімум. Ну, якби...
А яка ціна? Нагадай, будь ласка. Ну, так...
Ціну ми вже говорили, кому буде цікаво, скаже.
Ні, так для наших...
Дивися, чітко яке питання стоїть, що тобі потрібно забрати, над цим потрібно попрацювати. Насправді, там не потрібно багато терапій. Інколи треба сходити одна-дві терапії, але дуже якісні. Вони можуть поміняти повністю твоє життя. Просто треба глибинніше знайти, де в тебе почався проблема, яку ти вирішив яку ти вирішив так собі вирішувати, передивляючись порносайти і тим, чим ти от займаєшся, як ти кажеш.
Зрозумів. Йдемо до коментарів.
Так. Е, привіт, в мене питання. Я познайомилась з хлопцем на вечірці, він був веселим, комунікабельним, прямо душа компанії. Коли почали зустрічатися, він зовсім інша людина, закритий, бачу куча комплексів, які він приховує, але це чітко видно. Але замічаю, що він, коли випиває алкоголь, то зовсім стає іншим, розкутим, веселим, турботливим. Скажи, як таке може бути? Це якась біполярка? Ось тут. Тобто дві особистості. Так, можу чітко сказати, що в хлопця є травми психологічні, дитячого характеру.
Цікаво.
І е, коли людина стає підлітком, стає дорослою особистістю, замість того, щоб вирішити свої комплекси, проблеми, травми, він починає вживати алкоголь. Тобто алкоголь допомагає людині розслабитись. Всі ми знаємо, що коли ми випиваємо і ми можемо собі більше дозволити, стати розкутішими, але це не вирішення проблеми. Це може виявитися проблемою алкоголізму. Тому людина десь починає замість того, щоб вирішувати проблеми, втікати від них, втікати від алкоголю, в алкоголь.
Угу.
Тому дуже часто я кажу, коли у вас проблеми, ви п'єте алкоголь, ваш мозок починає сприймати алкоголь як розслаблююче і те, що забирає цю проблему, і у вас виникає на почві цьому залежність. Тому, друзі, коли ви це бачите, не закривайте їх собі, не вирішуйте алкоголем, а йдіть до спеціалістів і це вирішуйте. Тому що ось, будь ласка, в житті людина не може бути собою, проявлятися такою, яка вона є, а тільки через алкоголь вона стає кращою версією себе. Але коли вона стає твереза, вона абсолютно боїться цей світ, боїться цю дівчину і адекватно. От дивись, ти зустрічав таких хлопців в твоєму житті?
Я такий.
Ти такий? Ти алкоголь вживаєш?
Я алкоголь не вживаю. Я просто от з тобою скромний і культурний.
Угу. Так.
А насправді я не скромний і не культурний.
Ну, це вже всі, напевно, зрозуміли. Ти і тут нескромний, і культурний. Та... Але дивись, щоб тобі бути собою, тобі не потрібно ніяких допінгів. Вон, водичку попиваєш, і ти себе проявляєш. Я можу сказати, ти можеш сказати так, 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 воно може пошло звучати, воно може вульгарно звучати, але ти проявляєш себе таким, який ти є, і ти себе приймаєш таким, який ти є.
Ну, у нас вся ця пошлість, я прошу, якщо хочу пояснити глядачам, вона у нас тільки в кадрі.
Так. В житті він, до речі, дуже скромна людина.
Тому що ми...
Це він тут собі дозволяє такі речі і для того, щоб підігрівати ваш інтерес. І писали там йому його допишувачки, дівчата, і ревнували його. Тому я відкриваю тут зараз таємницю.
Е, так, і ті, хто знають мене вживу, особливо дівчата, якщо це нові, ну, знайомство нове, наприклад, так, побачення там і те все, то те, що вони бачили на картинці, Такий розкутий мачо, який там то сказав, сьо сказав, п'яте сказав.
Поведінку Юрія.
І тут такий скромнюцик приходить.
А чому в тебе так, от поясни, чому ти можеш тут себе вести так, а в житті, коли приходить красива жінка, ти себе ведеш по-іншому?
М-м- Угу. Ну, тому що, по-перше, я вважаю, що це жінка, це щось таке розумне, хороше, красиве, біля неї себе треба вести культурно. А коли я в телефоні, то я не бачу там жінки. Я бачу пластмасу, железяку, яку можна там дурачитись, щось сказати, там ще п'яте, десяте. І з, з тобою так само, ти ж кажеш, от ми, я вживу не так себе веду. Це правда, ну, тому що на камері ми мусимо, ми невідомі люди, і ми мусимо через сіськи, піськи, через якісь провокації людям якось е, залишати інтерес на перегляд. Так, це не означає, що у нас нема чим більше зацепити, це означає, що глядачі мають,
Ми просто складні речі розказуємо весело і цікаво.
мають настільки широкий вибір будь-чого, тобто е, приліт ракети десь по будинку, це цікаво роздивитися, що ж там сталося, поспівчувати, це теж перегляд. Так?
Так.
І за цей перегляд б'ються е, тобто різні психологи, і розважальні шоу і так далі, і тому подібне. І ми одні з мільйонів, хто отак от сидить і розказує, і тому мусимо якось виділятися.
Ми вирішили з тобою не просто виділятися, а доносити людям корисну інформацію, але в цікавому, легкому форматі, як би це звучало між нами на, за чашечкою кави.
Трошки, може, десь сексуальному, знаєте, такому зовсім <laughs> підґрунті. Але, тим не менше, бачиш, зараз з тобою трошки тіскаюся, а коли закінчиться, камеру виключимо і не можу навіть потіскатися, розумієш?
Ти чемний, правильно. Але скажи, ти вживав алкоголь, от, наприклад, коли ти йшов на побачення, тобі дівчина подобається, так для хоробрості випивав п'ятдесят грам віскаріка чи сто?
А, я зрозумів питання. Справа в тому, що я коли вже... В мене такого не могло бути, тому що коли я вже йшов на побачення, я вже йшов на побачення, де я гарантовано знав, що вийду звідти в стосунках, розумієш, майже.
Угу. Ти, тобто, якщо ти не маєш такого розуміння, ти не йдеш на побачення.
У мене немає моделі поведінки, де я просто йду на побачення. Я не можу взагалі на вулиці. Це, це unreal.
У тебе комплекси?
Познайомитись. Е, можливо, давай так, можливо, це комплекси, але я підмінюю ці поняття, кажу, що я не хочу забирати її час, там я її... Насправді, я бачу в, в центрі міста, в громадському транспорті, на вулиці багато манюнічок з шикарними пальчиками ніг, манікюрами, губками, носьками. І прям хочеться підійти, але я розумію, що вона скаже ні.
І що для тебе це? Почути це ні?
Е, для мене це... Мені ніхто не каже ні.
А, тобто це задіне твоє чоловіче его, і тобі простіше не підійти, не отримати це ні, ніж просто його почути.
Так. Так. Я можу абсолютно в моїй моделі поведінки, я можу переписуватись, наприклад, з людиною рік, Але я вже піду на побачення тоді, коли я буду розуміти, що я їй подобаюсь, я їй точно сподобаюсь, і мені просто залишається просто прийти, бути собою, і все.
Угу. Угу.
Тобто я не почую ні. І коли я чую ні зараз, там, наприклад, десь для мене що значить ні? Це коли людина не мій блог дивиться, а чийсь. Це для мене ні.
Угу. Угу.
І оце для мене виклик, я стараюсь щось змінювати, робити. Бачу, зараз спокійніше говорю.
Ну, я зрозуміла, ти вирішив трішки по-іншому. Замість того, щоб розслаблятися і випити алкоголь і набратись хоробрості піти, е, зробити певні речі, ти вирішив їх не робити.
Так.
Або максимально ем, зробити такі речі, щоб бути на сто відсотків впевнений, що тобі це вдасться зробити.
Так. Так.
Ну, це свого роду теж якби е, моделювання певної поведінки, але це не вирішення, знову ж таки, питання внутрішньому, тому що це знову ми говоримо про низьку самооцінку і боязнь отримати відмову. Насправді вона формується в дитинстві теж дуже сильно. Десь тобі якась дівчина сказала ні, ти прожив якусь травму всередині, і в твоїй підсвідомості відклалося, я більше не хочу проживати цю таку якусь внутрішню дискомфортну ситуацію, і тому я краще буду уникати цих ситуацій. Але е, життя, воно тобі не покращить, що ти робиш такі от речі, модель. Тому, е, друзі, запам'ятайте, якщо ви випиваєте і стаєте розкутішими, стаєте такими, які би ви хотіли, значить ви повинні чітко розуміти, що у вас є травми психологічні всередині, які вас сковують. До речі, дуже часто жінки перед сексуальними стосунками з чоловіками випивають алкоголь для того, так, я тобі кажу це серйозно, клієнтки, для того, щоб бути розкутішою, тому що дуже часто приходять до мене клієнтки і кажуть, там в ліжку я маю багато комплексів, типу я якась там трішки там животик десь, там лишні кілограми, і е, я почуваю себе дуже скутою, а коли я випиваю декілька грам, е, ну навіть не декілька, жінки, всі ж знають, що коли жінка випиває, вона стає дуже м- такою розкутою і може творити такі речі, а в реальності вона зовсім інша.
Вперше чую.
Тому, дівчата, це теж ваші подавлені фантазії, ви себе не приймаєте, і якщо ви не можете проявлятися такою, як ви хочете бути без алкоголя, знайте і розумійте, це проблеми, травми, які потрібно вирішувати. Не алкоголем, абсолютно. Тому з алкоголем можна наробити тільки багато речей, і я особисто по своєму життю, я, наприклад, вже більше двох років ніякого алкоголю не вживаю, не палю, лишилась всіх негативних звичок, і мені стало набагато легше жити.
І е, я по-іншому дивлюсь на світ, я приймаю себе така я є. Я з легкістю можу людині сказати все, що я думаю, тому що це настало тоді, коли я пропрацювала себе психологічно, прийняла себе і полюбила себе. Мені не потрібно алкоголь для того, щоб сказати, як я хочу, що я хочу, як зі мною мають поводитися, як я хочу, яку людину біля себе бачити. Це нормально, дівчата. Тому якщо ви боїтеся це говорити, заявляти, значить у вас є внутрішні зажими психологічні, які ведуть потім на сексуальні зажими, на створення своєї сім'ї, на прийняття себе, це на фінанси веде, на проявляння себе в роботі, на всі сфери вашого життя. Тому не вирішуйте це алкоголем, тому що з алкоголем ви можете тільки проблеми собі робити.
І не вирішуйте ще дуже важлива тема, я сподіваюся, ми колись її зачепимо, жалістю. Деколи ти жалієш батьків, жалієш дітей, жалієш ще когось і не йдеш в своє особисте життя.
Так. Так, це так само, якби, і ти розумієш, людина теж, коли це усвідомлює, їй простіше піти з коліжанкою випити бутилочку вина, це горе залити, знаєш, десь забутися на вечір, але зранку починається знову те саме життя. Так мало того, ще добре, якщо ви ще не наробили ніяких помилок після тої бутилочки вина і ще більших проблем собі не наробили зранку. Тому дуже часто жінки просинаються не в тому місці, не з тією людиною, і навіть сім'ї складають не з тими людьми через алкоголь. Тому алкоголь нікому щастя ще не приніс. Я вже мовчу тут про медичну сторону, як воно руйнує наш мозок, я не буду, дякую, я не буду тут розкривати. Ми зараз це говоримо з точки психології, як це все впливає. Тут я взяла ще інший коментар, який цікавий моєї клієнтки. Привіт, я чула, що ти можеш за допомогою гіпнозу забрати залежність палити.
Mm.
Скажи, чи це можливо, бо е, вже перепробувала кучу варіантів і методів і не можу нічого зробити. Я просто ненавиджу себе за це, як беру цигарку, палю і говорю собі, яка я безвольна і як себе руйную і далі палю. Так. Е-
Не віриться, що це так може бути. Мені, бо я не палю.
Так.
І для мене це вонь страшна.
Я палила, я знаю, про що говорить дівчинка.
А... Та, але от для тих, хто в цій темі паління, то для них може бути дуже зараз актуальна інформація.
Так.
Попрошу тебе серйозно підійти, не збуджуватись біля мене, як біля чоловіка, а реально видати якісний контент. А ви, друзі, підпишіться, поставте лайк, і я вам потім ще розкажу секрет після цього блоку.
Поставте лайки. Угу.
Дочекайтесь.
Так, дивіться, залежність паління забирається гіпнозом дуже легко, але один є момент, коли людина цього дійсно хоче. Коли людина до мене приходить і каже, а ну покажи мені фокус, щоб я не палив, ні, воно так не працює. Я дуже багато людей вже допомогла і залежності вони лишилися, але тільки коли вони дійсно хотіли, але і над цим працювали.
Тому що, пояснюю, як це все працює. В нашій підсвідомості є тригери, які запускають і бажання запалити. Зазвичай це іде, коли людина нервується, бо паління, я по собі навіть говорю, я палила, довгий час не могла кинути. Я довгий час не палила дев'ять років, потім в мене стався стрес, я запалила і потім чотири роки не могла кинути палити. І що би я не пробувала, я все одно поверталася. І одного разу я теж пішла до такого спеціаліста, як я, до, на гіпноз, і я забрала оці тригери підсвідомості, які, які запускали у мене цю залежність. І вже три роки я взагалі не палю і почуваю себе доволі класно. Так само багато клієнтів, які прийшли до мене і мали дійсно бажання кинути палити, я допомогла, забрала залежності. Дуже легко і дуже просто. Але там є нюанс, що ви повинні самі три дня після гіпнозу не взяти цигарку, щоб створились нові нейронні зв'язки, і ви це кинули. А що ж таке паління насправді, щоб ви зрозуміли? Це свого роду розслаблення. Тому що всі люди, якими я працювала з цією залежністю, вторинна вигода – це розслабитись, покомунікувати. Кожна людина, яка встає зранку, що вона робить? Кава, цигарка. Це свого роду медитація, побути самому з собою. Коли у вас тяжкий напружений робочий день, цих п'ять-десять хвилин – це розслаблення і медитація, вийти побути з собою. Тому ви повинні розуміти, що цигарка – це є більша психологічна залежність. І, до речі, Юр, з медичної точки сторони говорять, що фізіологічна залежність від цигарок відбувається тільки після десяти років регулярного паління. А це все психологічно. Фрейд би взагалі сказав, це подавлене сексуальне бажання, тому що цигарка – це є е, чоловіч, образ чоловічого начала, так, і там інше розбирається. Але це все жарти насправді. І якщо в глибину глянути, е, кожна жінка, яка палить, якщо ти мало того, якщо ти вже палиш, то не картай себе, що ти погана, що ти якась не така, тому що я знаю, в мене дівчата приходять, навіть недавно в мене була клієнтка, подруга, вона каже, дивись, я керівник відділення, я, каже, кожного ранку йду на роботу і як малолетка стою, десь ховаюсь від своїх, від своїх, від своїх працівників, що я палю десь за, за рогом, і каже, я себе настільки за це ненавиджу просто.
О, та-та-та-та. Я ніколи цього не розумів.
Каже, я от розумію, що я доросла людина, що мені ніхто не буде сварити, але каже, я себе не приймаю, що я палю, адже для мене жінка, яка палить, це взагалі просто кошмар. Але я є такою жінкою. Тобто, знаєш, виходить, каже, я себе не приймаю. Я мало того, каже, себе палю, я просто, каже, себе психологічно руйную. Тому, каже, допоможи мені, я просто не можу вже цього. Каже, я вже починаю вже злитися на себе. І ось коли людина психологічно не сприймає себе, не любить, ви розумієте, наскільки вона, в неї падає самооцінка, вона, е, а це з точки енергетики, дівчата, це просто жах. Мало того, цигарки Вбивають феромони жіночі, щоб ви розуміли, це вже медично доведено, що кожна жінка приваблює чоловіка по запаху феромонами. Якщо від вас пахне цигарками, алкоголем, там нема ніяких феромонів. Розумієш, взагалі, там це не про жіночність, не про сексуальність. Тому жінка, яка палить, вона вбиває свою енергетичну енергетику жіночну, вона вбиває себе фізіологічно, психологічно. Тому, дівчата, якщо вам ця залежність неприємна, обов'язково працюйте з нею з психологічно спочатку точки, тоді ви будете... Гіпноз – це є дуже швидкий, дуже класний метод, який дозволяє назавжди покинути це і не починати. Я, наприклад, забираю за один раз, максимум за два рази, бо буває так, до мене клієнтка приходить, каже, я не хочу палити, але щось взяла один раз, знову запалила. І ми вже там допрацювали, але там за два рази людина повністю кинула палити. Але є такі, що каже, ну я да, палити не хочу, але знаєш, що я зрозуміла, що я кайфую від того, як я палю. Тому коли людина кайфує, коли вона п'є, палить, наркотики вживає, ви їй не допоможете. Це має бути особисте ваше бажання, і тоді тільки можна людині допомогти. Так? Е, я думаю, по палінню я зрозуміло дівчатам сказала. І ще одне хочу прочитати. Дивись, я випиваю алкоголь і роблю безглузді речі. Дзвоню колишнім і на ранок просто ненавиджу себе за це. Ось, знову ж таки, повертаємося до того, що ми говорили, що коли ми вживаємо алкоголь, що, Юра, в тебе такі речі були, да?
Ніколи.
Багато колишніх дзвонять, коли випивають.
Ніколи. Ні мені не дзвонили, ні я не дзвонив, і я цього не розумію. Я знаю, що це є.
Та це...
Я знаю, що це повно такого.
Так.
Я не розумію, як можна, як це взагалі працює.
Це, знову ж таки, людина психологічно, коли не допроживає всі травми, вона впакувала кучу собі образ всередині, а алкоголь це все розпаковує. Так? І коли людина випиває, знову ж таки, знімається цей критичний фільтр аналізу і контролю дій, що вона робить? Вона починає робити, що йде з її підсвідомості. Вона починає набирати там колишнього, розказувати, як вона за ним скучає, або навпаки розказувати все, що вона про нього думає. І дуже часто там принижується, повертається. Тому е, алкоголь показує всі ті речі, які є всередині. До речі, щоб ти знав, як зрозуміти, яка людина всередині, її треба розізлити або напоїти. І те, що в тобі всередині, воно проявляється.
Ну, напоїти мене ти не зможеш, я не п'ю.
Ну, це то я теж, наприклад.
А розізлити ти мене не можеш, бо я тебе скорше розізлю, чим ти мене.
Та, тобі це дуже гарно вдається.
Мені це дуже гарно вдається, причому завжди так, знаєш, Смачно, правда? Ти навіть не чекаєш цього.
Так. Тому я завжди кажу, дивіться, коли в нас є лимон, і ми його видавлюємо, томатного соку з нього не буде, там буде лимонний сік. І коли людина випиває, вона агресивна, вона зла, ви повинні зрозуміти, що вона така насправді є всередині. І коли часто там хлопці падають, я не такий, вибач, це алкоголь, ні, дівчата, там хлопці, зрозумійте, людина під час алкоголю така, яка вона є насправді. Тому е, дуже часто подивіться, напоїть людину і подивитися, яка вона і що вона буде говорити, робити. Але коли людина психологічно, я здорова, все нормально, але коли людина психологічно лікується і виліковує травми, їй насправді не потрібний алкоголь. Я по собі, наприклад, я вам скажу чесно, коли я пропрацювала свої психологічні травми, я ненавиджу алкоголь. Я коли випиваю навіть п'ятдесят грам зараз вина, я себе відчуваю, ну, некомфортно, мій мозок не може нормально, адекватно думати. Я не розслабляюсь, я навпаки напрягаюсь. А колись я алкоголем розслаблялася, тому що п'ятниця, кінець робочого дня, я ненавиділа те, що, наприклад, я десь там робила, і це мені дає можливість розслабитися. Получається, в суботу ти відходиш, в неділю в тебе депресія, бо після алкоголю злиття енергії дуже багато йде, і ти попадаєш в дуже сильну депресію. А депресія тягне за собою що? Хвороби.
Пропоную те, перейти до того, чого я обіцяв, казав в кінці випуску, буде обов'язково, це ще не кінець, але я вам бонусом видам зараз певні секрети.
Так.
А, друзі, давайте набухаємося всі на зйомках нашого відео.
Ні, тільки соком ми можемо тільки...
А, що це? Ні, а може хтось хоче прибухнути нормально свій шампанського і...
Ми, до речі, основна умова, коли я працюю з клієнтом, і алкоголь, ніякого алкогольного вживання, ніякого наркотичного. Коли в мене був випадок, клієнт приходив, і я бачила, що він під алкоголем чи під якимись дією речовинами, людина в той час йшла, і ми припиняли працювати.
У тебе був секс з Спартаком Суботою?
Ні. Я з ним особисто не знайома. А чому ти так цікавишся? Ти, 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 така персона для тебе цікава?
У мене є інша інсайдерська інформація.
Яка?
Поки що я не готовий це видати в світ.
Угу. Тобто ти тримаєш козирі в рукаві для того, щоб потім від... видати людям?
Так. Як ви думаєте, в Мар'яни був секс з Спартаком Суботою чи не був? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво ваша думка.
Ну, ми, ми вже коментарі про нас з тобою там начиталися, сміялися.
А, друзі,
Ну, знову ж таки, людям не потрібно нічого доказувати. Хто що хоче, той і бачить. Розумієш? Ну, знову ж таки, твоя поведінка провокативна, це надихає людей і думають. Тому я нічого не буду розвінчувати, підтверджувати.
А якщо я покажу пруфи?
Ну, якщо в тебе є якісь докази, будь ласка, мені самі цікаво подивитися. Не фотомонтаж якийсь, а реальний. Але, до речі, якщо і був, дивись, він свобідний, я свобідна. Чому тут дві людини?
А звідки ти знаєш, я не казав, що він свобідний.
Ну, я наскільки знаю інформацію, що він не одружений, тому що йому там...
Ви зрозуміли? Я не казав, що він свобідний. Ви відчули? Друзі, я знаю більше, ніж вам здається. Залишайтесь на цьому каналі, ставте лайки, підписуйтесь, і я вам таке розкажу, від чого буде просто душа співати.
Так, Юрій вам буде давати цікаву ексклюзивну інформацію, а я вам буду психологічно пояснювати, що будьте щасливі, психологічно здорові і без шкідливих звичок. Насолоджуйтесь життям.
Па-па!
Па-па!